Всім доброго дня, двадцять дев'яте вересня, це Київщина. І от перший, перший признак того, що потрібно збирати яблука, це якщо підходите до дерева і вже бачите, що кілька плодів долі лежить. Причому саме головне, це не вражені плодожеркою, а цілі плоди. Цілі плоди, і вони просто не починають падати. Це вже означає, що потрібно цей сорт збирати. Він уже достигає. Не треба, щоб він перестиг. Тоді багато цукру і такі яблука довго не лежать. Або почнуть масово осипатися. Через день-два прийдете і пів, половину врожаю, якщо не весь, буде долі. Оце не потрібно допускати, тому перві яблука, які побачили, от зразу треба брати тару і збирати. Сьогодні мова піде про такий сорт, як Бені Шогун. Значить, <coughs> коротко про сорт, це клон Фуджі, вважається самий ранній його клон і один з самих смачніших. От він довгий час він самий смачний. Я в оглядах там показував, але тут такий момент, що не завжди самий смачний — це найкращий. От мені зараз, наприклад, Фуджіон в мене ще не плодоносить, от мені Фубракс. От Фубракс, Тоширо. Ну, я зупинився на Фубракс, він мені найкращий. От в лежкості, в принципі, в врожайності. І зараз коротко, ну, плюсові характеристики я вже сказав, він дуже смачний. А, значить, був ще такий момент, ну, я в інтернеті вичитував, що він довго не лежить. І так і було. Але з недавніх пір, з того року, я почав обробляти препаратами кальцію, не тільки ті препарати, які підшкірно вражаються, той же Чемпіон, Хані Крісп, а й весь сад. Весь сад груші, яблука. Це дає змогу, що кальцій відповідає в першу чергу за структуру м'якуша, вона стає більш плотніша, і такі плоди, скажімо так, після Нового року вони не, м'якоть не розсипається їхня, не стає рихлою і несоковитою, а продовжує термін зберігання на місяць, на півтора. То той же Бені Шогун у мене три роки, ну, вже в лютому все. З середини починає підгнивати.
чорніти і підгнивати, і ну, все, перележав, і далі він уже ніякий, просто гниє. І от цього року, <clears throat> у квітні місяці там огляди я робив по сортах, які в мене збереглися до квітня, там чотири частини. І в одному огляді я показав, що Бені Шогун, ну, фактично до квітня лежить нормально і смак чудовий. І, значить, з цим я, з лежкістю я сказав, я все, це питання, проблему цю з цим сортом вирішив. Дуже забарвлення чудово він забарвлюється, має, на відміну від інших, тобто навіть в тіні він непогано забарвлюється. Був, був би тут інший клон, так би, щоб яблука в тіні, то вони були б ще зелені. А так на сонці взагалі там вже повністю забарвлюється. І от бачимо, що от навіть от шершні прилетіли, і оце вони один плід мені дожовують, інші не трогають. Ну, відео було з цього приводу. Так, мінуси тепер. Да, ще підшкірною він не вражається, по імунності, я б сказав би, вище, вище середнього, як і всі фуджі в мене. От тут проблем немає. З підшкірною, тут з болячками, тут все гаразд. Е, значить, він в мене впадав в періодичність. Він не просто впадав, навіть два роки тому був перегружений. Торік практично врожаю не було, і навіть цей рік теж врожаю нема. Там ще кілька щеп є цього сорту, але їм три роки і теж, ну, погано закладає плодові бруньки, на відміну від інших клонів, де кожен рік теж Кіко вісім, Фубракс, ну всі майже клони. Ще один такий буде там Ятака, теж не дуже кожен рік з урожаєм теж буває така проблема. Так от, періодичність треба жорстко нормувати. Так, зараз я зірву кілька плодів. Розмір теж пристойний у нього. Та й плодів небагато на дереві, то відповідно і розмір непоганий. Почалося осипання, от і, і я вирішив, от вже навіть іще, коли торкаємося, ну тут ще не дуже замітно, от перед цим я зірвав і практично воно впало в руку. А ще тут от легко зривається, тобто ще трошки почне осипатися. А ще це дуже е, солодкі ці яблука, а шершні от саме зараз їм, видно, вологи не вистачає, вони е, ну, от шукають щось солодке, смачне, соковите. От грушів немає, я зібрав. Так вони переходять на солодкі яблука. Зараз подивимося, ну приблизно хоча б яка в них вага. Бені Шогун. Та ну, зараз подивимося. Так, не може бути. А може і є така вага.
чотириста шістдесят два. Ну, скажімо так, чемпіон, от якщо такий, він не такий важкий, не така там м'якоть щільна, а цей, наче такий, ну, дав би на вигляд, ну, триста грам. Але, ну, зараз подивимося, ваги, наче все гаразд, я провіряв. Так, оцей плід. От, бачимо. Так, з вагами, мабуть, не все гаразд, давав знайомим там. Вони якісь соуси робили там, треба було важити, і щось вже пішло не так. Бо, ну, взяв таке, наче яблуко триста п'ятдесят чотири. Ну тут я ж, ну, у мене досвід є, ну, двісті двадцять, двісті — двісті двадцять. Одним словом, ваги в мене, похоже, вже вийшли з ладу. Треба буде дивитися, провіряти, чистити, може батарейка сідає. Ну, тобто попередні покази цього сорту можна вважати недійсними. От чемпіон, зазвичай чемпіон у мене п'ятсот грам, отакий був. От, ну тут явно з вагами, то прошу вибачення. Там попереднє відео про цей сорт можна було б там, ну, приблизно. Та це і не важливо, чесно кажучи. Головне сказати є плюси і мінуси цього сорту. А то яка вага, ну і смакові властивості. Це саме головне. Так, ну як сказав, під шкірною все гаразд, то не тільки, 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 чуть-чуть, може десь якісь там поодинокі пліти, то там, ну, обробіток кальцієм було тричі, по фуджі, по всім. Цього вистачає, навіть коли не обробляв, там все рівно з цим проблем немає. Тобто от з болячками там підшкірної немає. В лежкості теж я проблему вирішив підживленням тим же кальцієм, теж рятує. А от з періодичністю тут, на жаль, да, тут в мене, ну там на сонце яка прищепа, то теж там, якби не сказати, щас підійдемо. Ну тут не зовсім на сонце, тут в мене колоновидне деревце, тут всі клони Фуджі я зібрав. Та й не тільки Фуджі, от таке забарвлення Джона Принц має. Ось тут теж чотири яблука нещасних, але на наступний рік ось бачу бруньок. Можливо, ще цей рік просто там у мене сад попав під приморозки весняні кілька разів. Можливо, не пощастило. А ще препарати проти довгоносика не спрацювали весною. Мабуть, попався брак. І довгоносик багато пошкодив плодовий бруньок. Можливо, теж це причина. Так що будемо по періодичності ще дивитися. Так, ну це огляд по Бені Шогуну. На цьому все. Пишіть питання, В кого які, хто як вирощує цей сорт, в кого як росте він. Дякую за увагу.